Грав у Brawl Stars на персонажу Гріф, як тут помітив, що мені лишається ластова каточка до максимального рівня. Тому натискаю кнопку "Грати знову" та йду в бій. Грати я буду у новий режим, де на старті гри за допомогою супера забираю Кенджі. Далі юзаю ще один супер та забираю Ніту. Мої тімейти добили Менді, та я трішки дамажу їхню бокову вежу. Після чого йду в центр та в другий раз забираю Кенджі. Далі добиваю Менді на low H P і забираю Ніту. Після чого ми зносимо бокові вежі. Та тепер можна йти та дамажити головну вежу. В третій раз забираю Кенджі і пропускаю роботів, щоб надамажити їхню вежу. Зближаю дистанцію та наношу максимально потужний урон їхній вежі. Я помираю, але все ж таки добиваю їхню вежу. Ми перемагаємо, я зірковий гравець. І я апаю ще один максимальний рівень на свій аккаунт. Виходжу в меню та плюсую двісті п'ять трофеїв. Ну що ж, максимальний рівень я підняв. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну а на цьому в мене все. До зустрічі у наступному відеоролику.